Нам довелося робити вирівнювання підлоги, адже до цього лаги, які тут були, вони були абсолютно нерівні, тому ми проводили вирівнювання і вже потім ми вклали цю неймовірну підлогову дошку. Наші стіни, вони оздоблені вагонкою та за мною знаходиться фальшбрус. Зараз це все на етапі фінішної підготовки. Що це означає? Фінішна підготовка – це десь трошки підшпаклювати вагонку або фальшбрус, так як це деревина, і вона не має ідеально рівної структури. Після чого ми це все діло закатуємо у масло, а підлогу шліфуємо та лакуємо. Тут зараз будуть встановлені підрозетники, після чого ми монтуємо вже розетки та вимикачі. Ще будуть нащільники в місцях, де примикає в нас різні види деревини. Наприклад, тут вагонка, там фальшбрус. Тобто між ними потрібно зробити нащільники. А ще на підлогу, звичайно, поставити плінтуси.